Відкрита першість Михайлівського ліцею залік двадцять п'ятого туристського кубку Полтавщини серед учнів та студентів зібрав вісімнадцять команд з громад Полтавщини. Учасники змагання від восьми до двадцяти років. Богдану сімнадцять, він учень Михайлівського ліцею. Говорить, почув, що у закладі є гурток туризму, тому вирішив спробувати себе у цьому. Нині у цьому спорті вже чотири роки. Перед змаганнями тренувалися.
Було е, два тренування е, для особистого е, подолання етапу і е, для зв'язок. Очікуємо перемогу, бо саме ми ж в своєму залі. М, Надіємося на перемогу.
Директор Михайлівського ліцею Валентина Ярославська розповідає, давно мріяли, щоб у стінах рідного закладу відбулися такі змагання. Говорить, цьому передували неодноразові перемоги відвідувачів гуртка з туризму.
Останні п'ять років вони брали участь у всіх рівнях змагань всеукраїнського і обласного, і обласного рівня, і наші учні є переможцями і учасниками всеукраїнських чемпіонатів у складі команди Полтавської області. Тому ну, вже така визрівала давно потреба прийняти в себе інших туристів.
Сергій Свистун, керівник туристичного гуртка у Михайлівському ліцеї. Говорить, у цьому виді спорту понад тридцять років. Навчати дітей для нього це не робота, а хобі.
Взагалі ми вихідні повністю, субота, неділя, із трьох часов, з дев'яти ранку до трьох часов ми шість годин тренуємося. І серед тижня також ще збираємося. Перед змаганнями в нас збори. Якщо в нас на якісь змагання їдемо, то ми взагалі проводимо збори, тренувальні збори десь п'ять-шість днів. Так, і на цих зборах відпрацьовується вся техніка і злагодженість команди.
Результат учасників змагань складається із часу подолання дистанції смуги перешкод, а також самої техніки, говорить головний суддя змагань Анатолій Криворучко.
Якщо учасник не має відповідної технічної підготовки, він просто вийде на старт, якщо він не знатиме, що робити, він може так простояти свій той там визначений чотири чи п'ять хвилин і не подолавши ні одного етапу.
На відкриття змагань з туризму завітав і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Команда з Михайлівки, вона вже який рік є базовою командою збірної Полтавської області на всеукраїнських змаганнях. Це говорить про підготовку, бажання, щоб підтримувати матеріально-технічну базу команд. Ми приїхали, звісно, не з пустими руками. Три набори призів. Це мотузки, це карабіни, і транспортні, і індивідуальні. Там будуть, буде термос в наборі для того, щоб можна було чай попити. І, звісно, один набір – це господарям, щоб наступного року теж запросили.
На початку наступного тижня будуть оголошені результати змагань.